Тече дах. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Запольської, двадцять сім. Люди кажуть, що покрівля їхнього будинку та ринви вже давно потребують ремонту. Через це в помешканні пані Олександри, яка проживає на останньому поверсі, мокра стеля та тріщини. А коли падає дощ, то вода з даху просто заливає вікна.
Я боюся, як за мені впаде, бо там он уже, он уже тріщина над вікном, а там так тече звідти, тече і так туди он розходиться. А тут, тут то взагалі мовчу.
Через дірявий дах та ринву також страждають мешканці другого поверху. Аби вода не затікала в помешкання, пан Володимир підпирає ринву. Та це не допомагає, адже в його квартирі теж видно мокрі плями на стелі.
Стіна тече кожен рік. То добре, що я ходжу там, лазю на той чердак і там підставляю, вона мені. Ну, але скільки можна того ходити? Вже не такий молодий ж там лазити по чердаках.
За допомогою журналісти звернулися до начальника Л К П п'ятсот сім. Наталія Костик нас запевнила, що проблеми мешканців знає та пообіцяла, що покрівлю полагодять протягом місяця.
На даній адресі ми провели обстеження покрівлі. Так, дійсно виявлено сліди залиття. Буде проведено на протязі трьох тижнів поточні роботи. Потрібно замінити частину ринви і також поклеїти смоляними заплатами і все. Я думаю, цього буде достатньо.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК в будинку на вулиці Запольської, двадцять сім дах не тектиме. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.